Час голосних салютів та феєрверків у новорічну ніч давно минув. Уже 3 роки використовувати їх заборонено, оскільки це лякає багатьох громадян.
Заборонено використання піротехнічних виробів класів F2, F3 та F4, продаж або передачу таких виробів будь-яким особам, продаж піротехніки класу F1 дітям до 16 років. Крім того, нагадаю, що рішенням Ради оборони Житомирщини на території Житомирської області заборонено використання всіх піротехнічних виробів, салютів, феєрверків, петард та і так далі.
Використання будь-яких піротехнічних засобів карається штрафом з конфіскацією згідно зі статтями 182 та 195 позначкою 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також передбачено і кримінальну відповідальність використання піротехніки у хуліганських діях або як засобу для вчинення злочинів відповідно до статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство.
До відповідальності притягнуть порушників, яким вже виповнилося 16. Якщо ж феєрверки запускатимуть діти, покарання отримують їхні батьки.
Відповідно до частини 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Упродовж 2 років за використання піротехнічних засобів до відповідальності притягнули 13 осіб.
Поліцейські закликають громадян утримуватись від використання піротехніки та дотримуватись законодавства, адже порушення цих правил не лише тягне за собою штрафи, а й загрожує життю та здоров'ю оточуючих. Звертаємось до батьків. Проведіть профілактичну бесіду з дітьми щодо використання піротехнічних виробів.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.